Всім привіт! Мене звати Яна і я гугл-логіст. Я займаюся доставкою цільової аудиторії бізнесу з необхідними параметрами. І я масштабую ваші онлайн-продажі переважно за допомогою ей ай-інструментів Google Ads. І основний, <laughs> точніше поки що єдиний ей ай функціонал зі штучним інтелектом – це Performance Max в рекламному кабінеті Google Ads. І сьогодні я буду показувати покроково, зрозуміло, з трішки контекстом, щоб ви не просто тикали за мною, повторювали кнопочки, а розуміли, що до чого, як, чому. Максимально просту, але ефективну інструкцію, як налаштовувати Performance Max на Prom точка ua, щоб це генерувало в подальшому вам продажі. Все буде максимально спрощено, легко, не буде нічого складного, заумного, максимально проста, перевірена методика. Тож, перед тим, як ми почнемо, а тайм-коди всі будуть внизу, я би хотіла прояснити декілька нюансів. Для того, щоб, в принципі, запустити Performance Max, нам потрібно буде пройти десь три, ну максимум чотири етапи. Вони не складні. Так, на жаль, зараз поки що Google з Prom не мають прямої якоїсь інтеграції по ей пі ай, щоб ви там, знаєте, нажали одну кнопочку, у вас відразу все завантажилося, підтвердилось та інше, але тут також все організовано максимально просто. З чого ми будемо починати? Перший етап – це створення кабінету Merchant Center. Це найважливіший етап, без цього ми не зможемо запустити наші Performance Max. Але що таке Merchant Center? Merchant Center – це окремий сервіс, створений Google для того, щоб ми додали інформацію про наш магазин, умовно, це буквально інформація, там базова інформація, логотипи, кольори, адреса, і залили інформацію про наші товари. І вони окремо саме в цьому кабінеті будуть проходити перевірку. Ну, на жаль, Google не придумав, як це зробити в Google Ads безпосередньо, тому існує окремий сервіс. Мені здається, що це навіть зручно. Це буде найдовший з усіх етапів, тому що сама перевірка зазвичай займає де, десь до трьох днів, до сімдесяти двох годин. Наступний етап – це налашту-, другий етап – це налаштування цілей або аналітики для Performance Max. Дивіться, це, можна так сказати, також основне налаштування для перформансу. На промі це дуже легко організовано, у нас не буде з вами з цим складностей, але що б я хотіла відмітити? Я хотіла б відмітити той нюанс, що цілі принципово важливі для перформансу, тому що аїшки потрібно розуміти, який результат вона робить вашому рекламному аккаунті, тому що всі стратегії, які організовані Гуглом для даного інструмента, вони, можна так сказати, кей пі ай орієнтовані, тобто вони хочуть знати, чи правильно вони таргетуються, чи неправильно, для того, щоб змінити, в принципі, механіку показів ваших, вашої реклами. Тому це також важливий етап. Ну і третій етап, <laughs> ну, можливо, один з найважливіших, це безпосередньо створення рекламного кабінету Google Ads і створення рекламної кампанії. Насправді, два оцих етапи займуть, ну, від сили до десяти хвилин.
Тому що вони найлегший такий етап, ну, можливо, трішки більше, тому що я буду проговорювати, чому так або чому інакше, щоб ви розуміли контекст цих налаштувань. Але це найлегше. Все, що ви <laughs> можете зробити, це буде найлегший етап, а найдовший, відповідно, створення мерчант-центру. Тож, з чого ми з вами будемо починати? А почнемо ми з вами налаштування наших перформанс-максів з того, що ми е, будемо створювати кабінет Merchant Center. Що для цього потрібно? Потрібно перейти по цьому посиланню, я вам його дам в описі до відео. І далі починаємо нажимати або кнопочку «Почати зараз», або «Start Now», як у мене. Тож, що саме налаштування кабінету Merchant Center, воно не складне. Відповідаємо на питання, чи ми продаємо якісь товари. Так, продаємо, сайт нашого магазину вказуємо, звичайний магазин ні, у нас немає. Нажимаємо «Продовжити». Далі ось цей ось блок ми пролистуємо, тут немає нічого особливо принципового, нажимаємо «Продовжити», вводимо назву нашої кампанії. Дивіться, назва кампанії – це назва, яка буде відображатися в рекламних оголошеннях, ось тут внизу буде такий приклад, я ось дам. Тому подумайте, що ви хотіли, щоб там було написано. Найперевіреніший варіант – це залишити доменне ім'я, яке у вас є, або щось покреативити. Тому що це потім користувачі, ваші клієнти будуть бачити в рекламі. Країну реєстрації, давайте так, назву кампанії ви потім можете змінити, якщо що, це не буде помилка, якщо ви залишите щось в якомусь форматі. А от країну ви далі не зможете змінити, тому уважно її обирайте. Раптом хтось з вас створює рекламний кабінет з іншої країни, тут може підтягнутися інша країна. Продовжити. І ось далі у нас створиться ось сам аккаунт Merchant Center, і нам відразу запропонується перелік речей, які нам варто з вами зараз буде зробити, для того, щоб підтвердити магазин, ну давайте так, не підтвердити, а залити товари і пройти перевірку. З чого ми будемо починати? Ну, безпосередньо по інструкції ось цій ми будемо йти, тут не складно, але важливі такі етапи. Адреса компанії. Я маю надію, що ви зможете перенести все те, що у вас є на сайті. Так, пам'ятайте, що Київ – це окремий адміністративний регіон. Продовжити, адреса у нас вже готова. Далі, нас просять підтвердити онлайн-магазин вашої компанії. І це буде також максимально легко на промі. Чому? Тому що зараз покажу, як це буде відбуватися. Нам потрібно зайти безпосередньо в, в нашу адмінку сайта, знайти ось такий блок, який називається «Інструменти веб-майстра і сео». Якщо раптом їх немає, ви заходите в маркет, нажимаєте «Додати е, додаток», тут вписуєте сео. Він буде один єдиний, ви просто заходите, його зберігаєте, можете відмічати ці посилання, можете не відмічати, зазвичай можна відмітити.
Це більше, можна так сказати, для тих, хто розбирається в цій історії, для створення Merchant Center. Я не впевнена, що прям вам треба прям розуміння дуже глибоке, як це буде працювати чи не буде це працювати. Так, повертаємося сюди, у нас з'являються інструменти веб-майстра. Після цього ми йдемо в інструменти веб-майстра і зараз будемо створювати такий сервіс, який називається Search Console. Що таке Search Console? Можливо, в майбутньому ви будете використовувати якісь для інших цілей. Ми зараз тут використаємо це для підтвердження прав на сайт. Що ми робимо? Ми сюди, там, де префікс ю ар ел адреси, вписуємо наш домен, нажимаємо перевірка підтвердження. Далі ми гортаємо сюди, там, де є тег ейч ті ем ел, тут копіюємо ось цю ось вкладку і тут вставляємо цю всю, зберегти зміни. Ось, ми зберегли. Він далі навіть оновить цю інформацію, він підставив лише оці символи, код підтвердження, який там був між е, ось цим знаком дорівнює, але ось умовно все. Після цього ми повертаємося в Search Console, е, перевірити нажимаємо, відбувається підтвердження. Після цього перейти до ресурсу і все, Search Console у нас створена. Далі ви можете нею користуватися, можете не користуватися, це вже на ваш буде розсуд, але умовно нам це потрібно для того, щоб дуже легко підтвердити права на сайт. Я зараз стираю цей ком, нажимаю «Зберегти», тут сайт я просто змінюю. Він мені автоматично навіть зараз все підтвердить, підтверджено. У вас буде ще кнопочка «Заявити права», у мене її немає, тому що я це відео перезаписую, бо я захотіла кращий звук зробити для відео. Заявлено права. А якщо у вас немає, не відмічено цієї галочки, ви нажимаєте «Заявити права», продовжити. Тут нічого складного, просто клацаємо на синю кнопочку, нічого складного не буде. Заявили права, ось у нас є. Так, у нас є онлайн-магазин підтверджено. Далі нам потрібно дозаповнити ще налаштування. Вони не складні. А одне з них обов'язкове, точно нам треба додати налаштування про доставку. Це буде не дуже складно, поясню всі етапи. На рахунок умов повернення, дивіться, у мене на сайті зараз немає сторінки обміну повернення, але ви можете додати її пізніше. Зараз принципово додавати ці умови повернення не потрібно, але було б бажано. На що це впливає? На процес перевірки ніяким чином не впливає. Але от на якість магазину в подальшому може бути, тому що там буде вам відображатися графік або порівняльна характеристика ваших умов доставки, ваших умов повернення в зрівнянні з конкурентами. Тому, в принципі, це більше така рейтингова, скорингова система, це можна додати пізніше. Один важливий нюанс тільки. Пам'ятайте, що умови повернення самі по собі перевіряються окремими модераторами, ручними. Ну, поки що Google це не автоматизував, на жаль. Умови повернення. На блокування вашого мерчант-центру саме заведення цих умов повернення всередину мерчант-центру не впливає. Якщо раптом ви настрахані тим, що Google блокує магазини, там, по, по різним причинам. Пам'ятайте, якщо потрібно вам окреме відео по тому, що є причиною, що не є причинами для блокування, напишіть мені, але зараз незаведення цих умов не буде негативно впливати на вас. То ми додаємо зараз доставку і потім перейдемо до додавання товарів. Так, додати або вилучити країни. Безпосередньо країна, в якій ми продаємо. Обираємо Україна. Продовжити. Назву доставки ви вписуєте будь-яку ви хочете. Можна там назвати Нова пошта, Укрпошта, все, що ви хочете. Єдиний нюанс, пам'ятайте, що ось оцю доставку ми заводимо не для всіх служб доставки, це важливо. Ми це заводимо для найдешевшого, ключове, варіанту адресної доставки. Це, це ключове, найдешевшого варіанту адресної доставки. Тому що якщо ви прописуєте варіанти доставки, у вас один із них повинен бути адресна доставка, і ви будете її можете здійснювати там Укрпоштою, Новою поштою, якимось іншим перевізником, неважливо, але саме для неї. Тому інші варіанти доставки можна сюди не задавати. Обираємо Україну. Зверніть увагу, зараз ми обираємо всі товари тут, звичайно. Зараз будемо з вами заводити ось цей блок налаштувань. Вони повинні в ідеалі співпадати з тим, що у вас є на сайті, тому що ця інформація буде, ну, частково відображатися навіть і вашим клієнтам. Що значить оцей пункт, до якого часу треба розмістити замовлення, щоб його обробили в той самий день? Я думаю, скоріше всього, ні, ні в кого з вас не буде якихось проблем. Обов'язково перевіряйте, щоб адреса, адреса, <laughs> часовий пояс був вірний. Обробки в днях – це те, скільки днів ви витрачаєте на обробку замовлень. В когось це буквально там доба, дві доби, в когось це розтягується на п'ять днів, тому ви відмічаєте це так, як у вас є в реальності. Наприклад, якщо б у мене обробка замовлень тривала цілодобово, тоді б я тут могла вписати нуль нуль. Якщо в мене, як в моєму попередньому випадку, я виставляю час сьома година вечора, і після сьомої години вечора мої менеджери будуть обробляти замовлення на наступний день, то я виставляю нуль один. Ну, з днями, я думаю, ви самі розберетесь, які дні ви оброблюєте замовлення, в які ні. Тривалість доставки – це безпосередньо термін цієї доставки. Тобто, якщо в нас є замовлення, які відправляються день в день, ми залишаємо нулик. Якщо у нас там доставка до трьох днів, ми можемо написати нуль два, і це буде правильно. Ну, тобто, що ви розуміли. Ну, Нова пошта зазвичай у нас найшвидше доставляє один-три дні таким чином. Можете дописати три, загально буде до чотирьох днів. Наприклад, якщо з рахуванням нової пошти, якщо я стандартний оперативно відправляючий товари в магазин, то в мене десь приблизно така ось картинка буде. Тому ми і прописуємо найдешевший варіант і найшвидший в нашому випадку нова пошта завжди найшвидший буде варіант. Грошова одиниця. Уважно, грошова одиниця повинна співпадати по валюті з валютою, яку ви будете запускати а точніше завантажувати в вашому фіді. Якщо ви на промі, ви будете продавати в Україні, у вас тут помилки не буде, тут буде гривня. Далі, щодо вартості замовлення. У всіх у вас може бути дуже різна ситуація. В когось вона може бути від певного мінімального чеку, від мінімальної кількості товарів, в когось фіксований, не фіксований. Я зараз опишу варіант, який підходить практично всім для первинної перевірки мерчант-центру, особливо коли ви пишете, що адресна доставка там здійснюється кур'єрською там, сервісом там, Нова пошта, чи Укрпошта, чи D H L, неважливо ким, і ви пишете зазвичай ціну від. Ну, тому що ви не можете знати, наприклад, кінцеву ціну, яку назначить Нова пошта, тому що у нас поки що немає такої суперкласної інтеграції, щоб вона і в мерчант вантажилася, і на промі работала. Тому, якщо у вас доставка від якоїсь суми, ви можете написати, наприклад, вісімдесят гривень, і цього буде достатньо для проходження перевірки. Ну, якщо у вас безкоштовна доставка, то тим паче у вас не буде проблем. Якщо у вас там від ціни залежить щось, це також дуже зручно налаштовувати. Ну, наприклад, там товари до п'ятисот гривень ви там доставляєте за сто двадцять гривень. Якщо більше, або вам потрібно п'ятсот, там півтори, і погнали далі. Тобто можна так налаштовувати, можна від кількості товарів, будь ласка, є загальне, є незагальне. Єдине, що не вийде по вазі налаштувати, тому що для ваги потрібно ще додатково ваш фід Merchant Center завантажувати параметри ваги. Я не впевнена, що на промі доступні ці атрибути. Тому, якщо ми беремо найлегший варіант, найперевіреніший, викликаючи менше питань зі сторони перевірки Гугла, ставимо цей фіксований тариф, якщо у вас доставка платна, якщо безкоштовно, ставите безпосередньо безкоштовно, зберігаєте цю всю історію. Все, готово, доставку зробили. Ще раз нагадую, прописувати всі можливі варіанти доставок не потрібно. Це прописується лише для адресної. Зазвичай задається найдешевший варіант, тому що тут також в якість магазину, коли вас буде зрівнюватися, тут буде також показувати, у вас доставка краще чи гірша в зрівнянні з конкурентами по термінами чи по вартості. Так, умови повернення. Дивіться, вони також не складні, ви можете їх додати пізніше. Я рекомендую їх пізніше додавати. Тобто потрібно ю ар ел повернення, вибрати країни, отримуєте ви чи не отримуєте ці повернення. Не складно, ви з цим справитесь, я навіть зупинятися на цьому не буду. Ідемо далі. <clears throat> Додайте товари. Як ми будемо додавати товари? Ми будемо додавати товари, а, навіть не так. Як можна додати товари, залити фід для мерчант-центру на Prom точка ua? Дуже легко, друзі. Ми будемо заливати з вами по посиланню на файл. Формат у нас буде ікс ем ель-овський, все зручно організовано на тому самому промі. Чому ми будемо заливати по посиланню, а не через Google таблиці, чи будемо додавати вручну ці товари? Ну, ей пі ай на промі поки що недоступна в автоматичній інтеграції. Тому що для вас це буде максимально легко і зручно. Чому? Якщо оновили ціни на товари на сайті, вони оновляться в фіді, відповідно в мерчант-центрі, відповідно і в рекламі. Якщо додали товар, прибрали якийсь товар, щось вибуло, прибуло в наявності, все буде досить оперативно. Єдиний, звичайно, мінус заливання товарів по файлу, на відміну від ей пі ай, але ей пі ай поки що недоступна на промі, це те, що якщо раптом у вас щось міняється протягом дня, то вам потрібно зайти вручну це оновити в Merchant Center, тому що найчастіше автоматично система може оновлювати ці дані кожні двадцять чотири години. Ну, можна, звичайно, <laughs> рідше оновлювати щотижня, щомісяця, щомісяця, але найшвидше це двадцять чотири години. Наступне, обов'язково перевіряйте, щоб країна була правильно вказана ось тут внизу, українська мова, ну, маркетингові методи в нас поки що стандартні. Залишилось нам добути це посилання. Де нам добути це посилання? Заходимо в товари, наші позиції. Ось, у мене всього, на всього одна товарна позиція нещасна, але у вас може бути їх багато. Нажимаємо експорт, обираємо фід даних Merchant ікс ем ель, обираємо мовну версію товарів, тому так, якщо у вас дві мовні версії, можете вивантажити дві мовні версії. Якщо ви а, сумніваєтесь, чи потрібна вам російська мова, чи взагалі у вас її немає, не партесь, української мови зараз дуже достатньо. <laughs> Буде прекрасно працювати ваш рекламний кабінет. Нажимаю «Згенерувати посилання». Ось готово воно, копіюється посилання. Я ще рекомендую все-таки перевіряти його, тобто вводю в браузер і дивлюся, в принципі, тут відобразилася інформація про мої товари чи ні. Пром дуже гарно формує цей масив даних. Тут є вся база, яка потрібна. Повертаємося в наш Merchant Center, вставляємо наше посилання в тому вигляді, яке нам зробив Prom, нажимаємо «Продовжити». До речі, якщо вам потрібно експортувати якісь там певні обрані позиції чи робити декілька фідів, на промі, в принципі, це можна робити, але оскільки в мене один єдиний товар, то я не можу вам показати, як саме це зробити. Можна оновлювати посилання, ось, будь ласка. Так, що ми маємо? <clears throat> Перше. Чекаємо буквально дві-три хвилинки може це зайняти, доки завантажуються всі товари. Звичайно, якщо у вас товарів дуже багато, декілька десятків тисяч, то, звичайно, завантаження може зайняти трішки більше часу, десь хвилин до десяти-п'ятнадцяти. Наша задача перевірити оце розділ «Останнє оновлення» для того, щоб у нас тут все було окей, що товари додані, у нас немає червоних помилок, тому що якщо червоні помилки є присутні, їх потрібно поправити. Для чого? Для того, щоб ми мали що? Перше, прекрасний рейтинг наших товарних оголошень для Гугла, щоб нас залюбки Google показував. Друге, для того, щоб всі товари, в принципі, могли вийти в видачу. І третє, обов'язково, для того, щоб ви не переживали про те, що якийсь, можливо, ходовий товар у вас не буде показуватися. Займається буквально декілька хвилин. Ну, якщо раптом вийшли з цього блоку і вам потрібно повернутися, зрозуміти, чи додалися товари, нажимаєте справа вверху шестеренку, джерела даних, і тут буде цей фід або набор фідів, які ви завантажили. Поки що в мене тут нуль відображається, нажимаю на цей фід. Бачите, у мене вже показано оновлених товарів, додано один товар, <laughs> бо він у мене однесенький. Бо важливо, щоб тут з'явилася ця циферка один, і тоді можемо вважати дійсно успішною цю заливку товарів. Ну, зараз почекаємо, щоб я вам показала, що товар з'явився, які на ньому статуси та інше. Але поки товари заливаються, я вам пропоную додати ще декілька важливих налаштувань в ваш Merchant Center, вони вам точно не зроблять гірше. Ми додаємо динамічний ремаркетинг у цей блок. Для чого він потрібен? Для товарного ремаркетингу, щоб система могла його використовувати в вигляді товарів, які наздоганяють користувачів, які будуть товари наздоганяти користувачів, ті, які вони переглядали в каталозі чи не по певним якимсь подіям. Не принципово важливо, гірше не зробить. Єдине, що цей динамічний ремаркетинг часто може бути недоступний, його немає сенсу додавати, якщо у вас тематика там здоров'я, там БАДи, ліки якісь продаєте, вітаміни, навіть хрестики е, ювелірні інколи також блокуються. Є певні ніші, в яких динамічний ремаркетинг зазвичай не пропускається, тому якщо це ваша ніша, можете його взагалі не додавати. Я продаю футболки, то я додаю. Все, одна кнопочка додати, більш нічого робити мені не потрібно. Огляд. Знову повертаюсь, і я ще хочу додати розширене керування даними джерелами. Це для вам для майбутнього, скоріше всього, згодиться. Я роблю так, щоб у вас був ну, базовий набір, щоб далі, якщо ви щось будете гуглити в інтернеті, у вас вже все готове по інструкції, що зробити. Так, повертаємося в наші джерела даних. Ми вже бачимо, у нас один товар, ми нажимаємо на нього, він з'являється тут уже на вкладці товари. Бачите, статус поки що розглядається. Це о, треба слідкувати за цим. Якщо раптом у нас є проблеми, ми хочемо, у нас великий товарний асортимент, хочемо побачити динаміку, перевірилось, не перевірилось, скільки товарів перевірено, заходимо, потрібна дія, переглянути історію. Тут буде красивий такий графік візуальний вибудовуватися. Ну, звичайно, я не можу <laughs> обрати якийсь інший, мені поки що не показує, але там, якщо що, динаміка буде показана. Жовтим кольором відмічається те, що обмежено по якимсь причинам. До речі, найтиповіша проблема обмежена – це коли ви капслоком прописуєте опис або назву товару, тому краще прописувати звичайними буквами. Може бути якісь товари відхилені, потрібно буде окремо розбиратися з цим. Поки що у нас розглядаються ці товари. Тобто зараз що ми з вами зробили? Налаштували Merchant Center, додали практично всю базу з яких з базових, базу з базових, якусь базову інформацію про наш сайт, підтвердили права на сайт, злили товари, ще й мало того, додали декілька функціоналів для вас, де вони будуть відображатися. Ну, ось дивіться, у вас а, буде можливість побачити, в яких, ну це поки що вони товари перевіряються, у вас буде товари показуватися зараз поки що динамічний ремаркетинг, безкоштовні оголошення, платні в нас з'являться в функціоналі, коли ми перейдемо до створення наших цілей, все буде поетапно пояснювати. Ми ще додали з вами декілька додаткових налаштувань, тобто у вас з'явилися додаткові фіди, не знаю, будете використовувати їх в майбутньому чи ні. І в нас з'явилися ще, завдяки тому, що ми поки чекали, товар заливається, ще а, додаткові налаштування в вигляді а, правил перетворення Merchant Feed. Розумію, може чим-то вас загружаю, не принципово важливо. У нас тут просто вкладочка додавалася, правила атрибутів, все супер, ідемо далі. З мерчантом ми завершили. Як бачите, не дуже складно. Дякувати <laughs> Прому, що він організував вивантаження товарів. Дуже зручно, підтвердження прав на сайт дуже зручно. Наступний етап – це у нас створення цілей, без яких Performance Max не буде працювати.